Дев'ятниця до святого Юди Тадея. Четвертий день. Розважання. Святий Тадей – чудесний заступник в несправедливих судових процесах. Коли святі Тадей і Симеон навчались у Вавилоні, був з ними побожний юнак Єфрозин, котрий зробив для них милостиню. Юнак цей відзначався чистим життям і особливим пошануванням Христової науки. І от зроблено на нього негідний наклеп, який привів його до королівського суду. А саме, якась жінка із знатного роду звинуватила його в тому, що він її звів, заявляючи одночасно, що він є батьком її нешлюбної дитини. Напевно, хтось намовив її до такого наклепу, щоби святих апостолів і їх диякона знеславити в очах новонавернених християн. На судовий процес прибули Тадей і Симеон, щоб стати на захист звинуваченого. Багато цікавих християн та поган були присутні на цьому суді. Апостоли попросили короля, щоби той наказав принести до залу немовля. Коли їх просьбу було виконано, наказали вони дитині в ім'я Христа засвідчити, чи Єфрозин є дійсно її батьком. І ось здивований натовп почув голосно і виразно з уст немовляти, що звинувачений юнак є абсолютно невинним. Вражений король вимагав від апостолів наказати дитині виявити справжнього винуватця, але ті відповіли, що покликані обороняти невинних, а не виявляти тих, хто заслуговує покарання. Завдяки цьому чудові Єфрозина було виправдано, а король разом зі свитою прийняв хрещення і допомагав святим апостолам у великій справі поширення християнської віри в своєму королівстві. Нехай це чудо збудить у всіх скривджених і несправедливо звинувачених віру в опіку і оборону святого Тадея, який тільки і чекає, аби поспішити усім з допомогою. Постанова постановляє не тільки особисто молитись до святого Тадея, але і іншим доручати набожність до того доброго святого, який так радо заступається перед Богом за всіма, хто просить його допомоги. Молитва. О святий Тадею, не покидай мене ти, що виздоровлював прокажених, приборкував змій і устами немовляти врятував невинного від судової кари. Зволь випросити у Бога ласку порятунку у моїх важких переживаннях. В тобі вся моя надія і опора. Молися за мене і рятуй мене, а я буду повсюди голосити тобі шану, як надійному опікунові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.